Виноград-непроста культура, і влітку вимагає він не тільки сонячної погоди, але і особливого догляду. Збирати налилися грона з його лоз приємно будь-кому, але як їх виростити, знає не кожен. Багато помилок на цьому шляху роблять новачки. На щастя, будь-яку можна виправити і придбати тим самим безцінний досвід виноградарства. Помилки в догляді за виноградом влітку. Практично кожна помилка в літньому догляді за виноградом обертається зниженням врожайності і вимерзанням лоз взимку. Кущі можуть відновитися, але на це піде мінімум два роки. Навіть сама незначна, на погляд новачка, помилка позбавить його задоволення збирати великий і солодкий виноград в поточному і майбутньому сезоні. Сьогодні є можливість отримувати досвід від бувалих виноградарів через інтернет, тому зовсім не обов'язково вчитися на своїх помилках, краще врахувати чужі і не здійснювати їх нераціональні поливи. Деякі садівники, посадивши вперше виноград, починають поливати його нарівні з овочевими культурами. Цього категорично не можна робити. У винограду потужний корінь, що йде глибоко в землю, він сам може добувати вологу. Поливати треба раз в три-чотири тижні, витрачаючи по чотири-п'ять відер під плодоносний кущ. Роблять це тільки в посушливих регіонах. Якщо в ваших краях літо дощове, то поливати зовсім не потрібно. Надмірне зволоження призводить до того, що всі повітряні простори між грудочками землі заповнюються водою, витісняється кисень, коріння не дихають і загнивають, слідом починають хворіти і гинути листя і лози. Відсутність правильних підгодівлі. Часто садівники приділяють цьому питанню увагу тільки навесні. Закладають під кущі перегній і золу, вважаючи, що цього достатньо, однак влітку під час цвітіння і зростання зав'язей винограду потрібні підвищені дози калію, а в залі цього елемента недостатньо. Досвідчені виноградарі радять під час утворення бутонів в червні і після цвітіння в липні вносити під кожен кущ по сто сірчанокислого калію. Можна розсипати порошок по землі і розпушити або поєднати підгодівлю з поливом, розчинивши вказану кількість добрива в десять води. Калій відповідає за перерозподіл поживних речовин, направляє їх в активно зростаючі частини рослини. Влітку у винограду це ягоди, крім того, він необхідний для визрівання кори, при дефіциті калію урожай буде мізерним, а неодревесневші лози вимерзнуть взимку. Не проводиться літня обрізка зайвих пагонів, дорослий кущ винограду влітку дає кореневу поросль, а також дзиги – це неплодоносні пагони, які тільки віднімають у куща сили і створюють загущення. В результаті кущ нарощує потрібні стебла і листя на шкоду врожаю. Мало того, виноградник погано провітрюється і висвітлюється, що сприяє розвитку грибкових хвороб у червні. Липні стежте за кущами, видаляйте пагони, що ростуть із землі, а також відходять від лоз, але не мають на собі квіткових кистей. Лози не пасинкуються, на кожній лозі з пазух листя виростають пасинки, їх треба прищипувати над другим листом.
Деякі виноградарі рекомендують виламувати ці пагони цілком, але інші заперечують метод, запевняючи, що така операція спровокує пробудження зимуючих бруньок і на наступний рік врожаю не буде, тому краще вкоротити пасинки, а що залишилися на них листя будуть за допомогою фотосинтезу поставляти додаткове харчування зав'язався гронах. Якщо пасинки взагалі не виламувати і не вкорочувати, то наслідки будуть такими ж, як в попередньому пункті зниження врожайності. Ризик розвитку хвороб, лози не встигнуть до зими визріти, одревеснеть. Не проводиться профілактика хвороб, виноград вражають грибки мільдю, антракнозу, оїдіуму, різних плямистостей. Все це запобігає будь-яким фунгіцидом, чекати прояви хвороб небезпечно, часто ознаки з'являються, коли ягоди вже зав'язалися і обробляти хімікатами не можна. Зараження з листя переходить на грона, доведеться їх зрізати і викидати, а кущі обробляти, щоб цього не сталося, оприскуйте заздалегідь до цвітіння, можна по нерозпустившимся бутонам і другий раз після цвітіння. Профілактичні обробки знищують грибки на самому початку їх розвитку, крім того, сучасні фунгіциди мають тривалим періодом захисту, прикріпилися до листя і плодів грибки будуть гинути навіть через три-чотири тижні після нанесення препарату і не заподіють шкоди винограду. Ефективними вважаються хорус, хом, ридоміл, танос, стробі. Не нормується урожай. Це найболючіше питання. Садівникам шкода видаляти плодоносні пагони і зайві грона, але така жалість або жадібність веде до перевантаження куща. Йому не вистачає сил налити все ягоди. Вони виростають дрібними, часто не встигають набратися цукрів до приходу холодної погоди, звичайно ж. Не визрівають лози і плодові бруньки майбутнього року, під загрозою опиняються нинішні і майбутні врожаї. Багато сортів схильні на одному пагоні закладати по два-три кисті, але налити цю втечу може, наприклад, тільки один ягід. Що краще, три дрібні кисті по триста або одна вагою в один к. У дрібних і ягоди невеликі, в них більше шкірки, ніж соковитої м'якоті, смак від цього неважливий, крім грон. Потрібно нормувати плодоносні пагони, їх кількість індивідуально для кожного сорту і регіону. В одному випадку кущ здатний налити двадцять великих грон, а в іншому – менше десятка. Скільки встигне визріти на вашому винограді, доведеться з'ясовувати дослідним шляхом. Почніть з малого, залишивши по шість-сім плодоносних пагонів на кущ. У нашому сибірському регіоні виноград поки рідкість, але в магазинах стали з'являтися морозостійкі і скоростиглі сорти. Посадила Муромця і Соловйова п'ятдесят вісім. Минулого літа вже збирали перший урожай. Ягоди невеликі, але смаку справжнього, виноградного. Муромець в нашому кліматі сам себе нормує.
Росте дуже неохоче. В минулому році дав тільки три втечі з пензликами, в цьому чотири. А ось Соловйов щедро обростає лозами, на кожній в'яже по два-три кисті і навіть на вусах бувають бутони. У перший рік плодоношення склала сім пагонів на кущ, на кожному по одній кисті. Зайві видалила, навчилася орієнтуватися по коронках верхівках лоз, вони повинні бути загнуті гачком. Випрямилася коронка сигналізує про те, що втеча перестав рости, значить кущ перевантажений, видаляю один-два найкоротших і тонких разом з гронами. Потім спостерігаю, якщо залишилися ростуть, коронки більше не випрямляються, значить все добре, куща сил вистачає. Не повторюйте помилок недосвідчених виноградарів. Правильний догляд влітку – це запорука гарного врожаю, міцного імунітету кущів і їх благополучної перезимівлі. Виноград вимагає постійної уваги, але і дякує він щедро смачною сонячною ягодою.